Всім привіт! З вами Давидко, і сьогодні ми продовжуємо грати в Portal. Ми зупинились на цьому от рівні, і зараз нам треба розібратися, як його пройти. Також це, по-моєму, п'ятнадцятий рівень, п'ятнадцятий рівень із дев'ятнадцяти. Чого я так повільно рухаюся? А, вже не сказав. Ну, по-моєму, реально, це п'ятнадцятий рівень із дев'ятнадцяти, тому, я так поняв, ми близько, щоб ми пройдемо гру. Чисто, як я маю це зробити? А хоча ні, я знаю як. Сюди не можна поставити portal. Можливо... Не, чекай. Можливо, от ось так от. Та що ж таке? Нас розкачає так може? Ні, нас так не розкачає. Але як тоді? І тут за чимось ця от кімната. Не, не, не знаю чого. Типу, що тут треба робити? Ми так не долітаємо. Portal туди не залітають. Так просто літати, ну, безкорисно. Нічого собі, страшненько. Зрозуміло, але, блін, як це активувати? Ми ж занадто далеко. Ми не долітаємо туди. Взагалі. Бляха, от був би тут кактус, він би мені поміг якось. Ну... Взагалі без поняття, як це вирішувати. Я от не зна... Я реально, я без поняття, що тут треба робити. А, стоп! Я зрозумів! Зрозумів, окей. Щас буде. Нам сюди треба впасти. А, блін! Треба перед собою стріляти, поняв, поняв, поняв. Зрозумів все, окей. А, блін, перед собою! Чому я так криво стріляю, блін? Не навчився ще користуватися цією портальною гарматою. Та, а й сенсі, я, якщо я перелітаю, то що мені? Так, давай. Yes! Перелетіло. <laughs> Всього чотири хвилини понадобилось, щоб це вирішити. Так, далі. Воно, значить, сюди, типу, відскакує сюди. Все, взривається. Давай сюди спочатку. Сюди ніяк. А хоча, можливо, я просто, типу, отак от трохи зможу підглянути, типу, куди мені кидати portal. Ух ти ж, йопта, страшненько. Ну що ж, от перший раз, як я здох в цій грі. А, та ну нафіг, блін, треба зберігатися. <laughs> Тепер, ну сюди треба, да.
Ух, з першого разу це навіть зробив. Такс. Тепер, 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 тепер. Ммм, ясненько. Можна так от? Ні, або так от. Ну-ка. Ну. Майже. Щось не то. Щось, ну-ка, давай, як вона стоїть? В принципі, рівно вона стоїть. Чи може так от? Ну-ка, давай, поїхали. Так, а що, який сенс, якщо вона, типу, так от не відбивається, як я хочу? Може, так от? Та, а чому воно так летить під углом? Це, це можна? А якщо так от? Знову ж таки, чому воно летить під цим от? О, якщо так? Чорт візьми, майже. Якщо так. Офігенно. Назад просто вернулись. Складно. Дуже складно. А може повище? А я не знаю, як це поможе. Ну от, а чому? Чому воно зараз нормально плило? От вона... Хоча вона, вона стукається там от. Це якось має сенс. Та що ж таке? Воно стукається, а якщо так от, посередині. Є шанс, що воно відіб'ється отак от і прям прилетить туди, до приймача. Де воно пропало? Серйозно, як? <laughs> Як це зробити? Ну не робиться ніхрена. Що, як м'ячик їде? Йопту. Ну йоханий бабай. Складно зрозуміти, під яким кутом воно їде. Ну воно стукається об цю херню, блін. Чорт візьми. Але серйозно, як? Складно.
Хіба абсолютно. Я не знаю, як це робити, серйозно. Сюди немає сенсу, тому що воно занадто високо. Но воно майже ідеально прилітає там. Воно ідеально там прилітає. Просто тут неможливо поставити. Ну, повернуто. Як мені це? Чи мені треба portal поставити бистренько? Походу, да, це, це є, типу, приклад. Ну-ка. Бля, запізно. За, за рано, точніше. Або ні, якраз за рано. Ну, сюди ступиться, окей. Будемо знати. Да, блін, ну що ж таке? Зарано. Зарано. Стоп, що? Що? Як я це зробив? Треба потім на повторі передивитися, але я, я не зрозумів, як це зробити. Ем, тепер питання, як мені вибратися звідси? Як мені звідси вибратися? Так от чи що? А, ну да. Майже так само, окей тоді. Бляха. Ну це, звісно, було геморно. Я збережусь. Ух. А, ти, ти серйозно, треба паркурити по ним, окей. Воу! Да ей, да що за бредятина? А, стоп, я да, це все правильно. Що це неправильно? Я вернувся. Я, я вернувся. Жесть. Плутаюся вже по порталам. Спокійно. Ні! Ух. Ух. Так, тепер приймача ще не бачу. То, можливо, мені сюди наверх треба. От камера. Тепер. А, кнопка. Не бачу, щоб щось відбувалося. І що? А там. А, типу, у мене є час, щоб активувати другу кнопку, потім поставити два портали сюди. Окей, ну поїхали тоді. Опа.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for Girls?
Ізіч.
It's true.
Вау. <laughs> Можна задонатити свої органи. Завжди мрію про це. О, бляха, як я давно ці матраци не бачив, прогнивші. Фух, бляха, ну це було складно. Я не... Бляха, муха. Вже боюсь уявити, які рівні будуть далі. Наскільки, наскільки вони складні будуть. Не готовий до всього. Такс, опа.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
Спасибі. Тут стрільбище, о, турелі.
There you are.
Да за що, братани? Е...
Help!
<laughs> Help! <laughs> Як вони мило озвучені. Воу! А!
It's me! Target lost. Goodbye.
Ау!
Sentry mode activated.
Інтересно, хто їх озвучив?
Sleep mode activated.
Дитина якась чи що?
Deploying.
Ау, бляха, я дебіл. Використав свою ж зброю для цього.
Hello. Target lost. Goodbye. Uh-oh. Malfunctioning.
Да, це знаєш, як у, у тому Half-Life було.
Shutting down.
І шкода. У мене тут життя, до речі, навіть немає, тому я не знаю, скільки в мене тут залишилось.
Deploying.
Добрий вечір. Оу.
Are you still there?
Are you still there? <laughs> Ти ще не досі там?
Are you still there?
Брат... Бред Піт, блін.
Are you still there?
Да блін, як мені, як мені треба другий кубик отак от. Ха! А туди portal не поставиш, да? А хоча вот. Бляха.
Still there?
Добрий вечір!
Target lost. Are you still there?
Як вони мило звучать все-таки. Їх мило переворачувати. А там можна?
No hard feelings.
Нет. Нет, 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 нет.
You are.
Такс. А, ну тогда можна потрапити, в принципі.
Hi.
Падай.
Hello. I don't hate you.
<laughs> Бляха, люблю знищувати маленькі, е, турелі, маленькі турелі, які звучать як діти. О, радіо!
А! Як мені туди дістатися? Там все патрулюють ці турелі. А, можливо, ящики треба взяти. Дропнути. Я понял. А, то давай тоді. Та за що?
Hello. Don't shoot. Stop shooting.
Та йопт.
Are you still there?
<laughs> Ніхрена собі.
Error
А, стоп, я можу так от.
Are you still there?
Ну тут турель, блін, стоїть. Да, блін, дайте перевернути. Ні.
Are you still there?
Ні, я здох уже давно. Да, блін.
Acquired. Gotcha.
Успокійся.
Malfunctioning.
Успокійтеся. Ау! Ти неслухняна турель.
I don't hate you. I don't blame you.
I don't blame you. Не винять мене. Опа. Страшно. А, я можу це як щит використовувати, до речі. Вони все одно мене попадають падлюки. Ау. Скільки? Я що, безсмертна чи що? Чому не так до хрена життя? Як мені туди добратися? Хоча знаю як.
Goodness. Searching. Malfunctioning. No hard feelings. There you are.
Ау. С... А.
Target lost. Hello, friend. Are you still there?
Ні-ні.
Searching.
Бляха, тут друга турель.
Please put me. Shutting down.
Shutting down. Так, які ці турелі прикольні. М, Ну, ми прийшли сюди, але як сюди потрапити?
Hello. I.
Я прийш... Я прийшов, блядь, з миром. Спокійно. Добрий вечір. <laughs> Так.
Critical error.
М, Shutting down. Куди далі? Можна через все стріляти? Окей. Тоді добре.
Put me down.
Я б, знаєш, я міг би тебе...
I don't hate you.
Я можу тебе розкресити якось? Поставити на ноги, не не получиться, походу. Ну, добре.
Well done, Android.
Пробачте.
The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Я не андроїд. Да нафіг, я не андроїд. Я не в Детройт граю зараз. Поїхали, я спустився трохи. Добрий вечір. Не знімайте мене, блядь.
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in three, two, One.
О, Companion Cube.
This weighted companion cube will accompany you through the test chamber. Please take care of it.
Окей. Ну це мій компаньйон. Єдиний, бляха, друг за всю гру. Кубик. <laughs> Люблю кубики. А.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Окей, добре. Я так не думаю. Такс. Сказав, що мене то від мене не предасть, <laughs> не зрадить мене. Ну, окей. Як можна очікувати зраду від такого милого кубика? Такс. М-м, треба сюди портал чи куди? А, ніхрена собі, зараз складно буде, ти дивись. Бля. Та ніхрена собі, що за херня? А, мені треба спочатку сюди портал. Ні-ні, спочатку сюди портал. А ні, мені спочатку, спочатку мені треба вибрати звідси. Так, спочатку. Сюди портал. Тепер... Сюди портал. Летить туди. Оу є! Мені не обов'язково тут портал було ставити. Але добре. Компаньйон, йди зі мною. Окей. Що треба, що не зразу тобі відкрилось. Окей, окей. Тепер друге. Ох, come on! Де я другий кубик вам візьму? Чи мені. А, мені треба один активувати кубик, а на другий самому встати, окей. Кубик, посій тут. Далі. Треба все на швидкість вирішувати. Ух ти ж йоханий бабай. А, блін, я поставив там портал. Чорт візьми, я, я довбень трохи. Ем, треба зараз на швидкість це все зробити. Получається. Давай!
Ти будеш стріляти. Що відбувається? Він стріляє кубик ці от. Алло. Ну, цей щось не працює. Походу, мені треба це от активувати. Нет! Що за діч? Я відкрив там portal, окей. А ти здіваєшся! Алло. Мені треба звідти позабрати portal терміново. Синій portal треба поставити отам от. От сюди от треба поставити синій portal. Чому? Чому? Вот, нарешті. Полетів. Давай, братанчик, лети.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Ідеально.
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Ну, це зрада, звісно. А чому? А якщо він намагається мені допомогти, там, чи ще щось. Так, ну і третя. М-м, сюди не можна класти. А, мені може мій кубик допомогти тут. Давай. А це була зрада тільки що, кубик. Алло. Мене зрадив, блін.
Weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Ну да, бляха, він мене намагався зрадити тільки що. Ти що таке? Що це таке було тільки що, братанчик? Я думаю, ми друзі. Оце, бляха, тотальна зрада була тільки що. Так, давай, поїхали. Yes, спасибі. На цей раз ти мене не зрадив. Тепер треба вернутися зараз наверх. Уй. Так, ну давай, поїхали. Опа. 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 Добре, і тепер. Опа. Все нарешті. Не йде ліфт. Мені бажано вже ліфт було би.
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck.
Угу.
However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized.
Да ви серйозно.
Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
Угу. Бляха, ну я не хочу, я не хочу з нього відмовлятися, ну, походу, прийдеться. Тоді добре.
You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record.
Брата вбивство.
Congratulations.
Бляха, шкода, ну, походу, тут не так, як в Half-Life, тобто можна було зробити вибір. Ну, тут не можна зробити вибір. Мені прийшлось. Пробач, мене компаньйон. Але ти мене теж один раз вбив, так що, бляха. <laughs> Окей.
The experiment is nearing its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Нарешті. Хорош. Будемо не чекати тортик. Так. Дуже складно все це виглядає. Бляха, що це за місця? Я одне місце тут пропустив, і от таке от відкрите, но в нього не сходив навіть. Тут магнітофон якийсь. Треба послухати. Hot never bad now. От радіо. Працює. Тарарарарам. Тарарарарам, там-тарам. Бляха, що таке? Не можна. Давай хоча б це буде моїм компаньйоном. Все-таки, бляха. Треба побистріше закінчувати з грою, тому що вже тридцять хвилин майже знімаємо. Ладно, тоді, ну тут нічого немає, так що добре. Так, ем, portal. Куди portal ставити, цікаво? Другий. Ну, можливо, сюди? Хоча я не впевнений, що я туди долечу навіть.
And then there will be cake.
Каке. There will, there will be каке. Ну це класно, що. Ем... Тож, ну як це зробити? Можливо, впасти туди просто чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Да, бляха, це... <laughs> Можливо, мені на швидкість треба це зробити.
Bring its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Впасти туди, типа. А, ти поставити синій portal туди, окей. Чому сюди не можна поставити portal? Дивно. Або ні, ладно. Ем, я зрозумів, я походу зрозумів, що треба зробити. Ну, щас, щас зробимо, щас зробимо. Чейк. Точно, як це зробити? Тут portal не падає. Я туди не можу не провалитися. Просто куди поставити цей portal? А, стоп, до речі, це логічно було б. Ну хоча ні, ніхрена не логічно. Як мені попасти туди? Якщо сюди не можна поставити portal. Сюди можна поставити? Сюди теж ніде не можна поставити portal. Походу, це от цим от мені треба скористатися. Але як? Ну як? А чого тут блок якийсь? Я брати, блін, не можу.
Да. Ситуація не дуже. І вже тридцять хвилин, блін. Я хотів би закінчити вже, ну бляха, перший рівень, я ост... перший рівень зняв стільки часу, що то капець. А можливо... О, окей, це було простіше, ніж я думав. Ну давайте тоді попробуємо пошвидше. Уже і так тридцять хвилин аж. Куди далі? От сюди от. Вау, сюди можна поставити portal. Декуди можна, декуди не можна. А, далі сюди. Ну там генератор, по-моєму, да. Ну-ка, давай попробуємо. А, я щас вибуду нахер. Ви що? Я виведу зараз нафіг, так що давайте так, чуть понижче поки що. Треба розібратися, що, з чим ми розбираємо, розбираємося. Чого? Так, от там кнопка. І от сама платформа. Yes. Ну, це наступне походу, це от. Це наступна оця от штука. Треба принести кубик звідти якийсь, окей. Цікаво, куди мені ставити portal? Другий. Куди мені реально? Чи... А, мені треба впасти? Серйозно? Тобто мені треба швидко поставити portal. Так, дивись. Да, постався portal! Йоханий бабай. Так, поїхали. Зупинились, поставили. Йдемо. Швидше, швидше, швидше. Чому так повземо? Yes! Ух, з першого разу, до речі. Як мені назад повернутися? Причому, при тому не, не бути вбитим, блін. Portal ніхрена не поставиш. Ти там платформа рухається, на мене застрелять там нахер. І мене цей кубик ніяк не захистить. Як це зробити? А от, от, от там платформа одна, але я не знаю, мене це не врятує ніяк. Ніхрена собі. Скільки мене крові взагалі? Та братанчик хорош. Складно, що капець. А хоча стоп. Можливо, я зможу збивати, типу, м'ячики оцим от. Збивати ці от турелі, маю на увазі оцим от. Ну ладно, я думаю, що це вже на наступну серію залишимо. Я так збережусь. Будемо думати над цим пізніше. В принципі, да. <laughs> Повороти такі от турелі, компаньйон кубик. Якась секретна місцина. І ще щось. Хоча доволі спонтанно ми зняли відео, але я думаю, все одно непогано вийшло. А, а так то да, очікуйте продовження десь через тиждень вже. Да, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім капу.